Ось так гарно заводиться. Оберти рівні. Так, подивимося, як набирає чотирьохтактний інжекторний двигун. Так, ну по максимальній швидкості стандартна ситуація для 62 68 Honda, це в районі 54-55 км на годину. Чомусь вони швидше не їдуть. Зараз подивимось, як заводиться з кікстартера. Візуально, чим відрізняється 62 карбюраторна від 68 інжекторної. Це розташуванням лапки 68 ось так, на 62 як на всіх інших в ту сторону. Так, компресія на скутері суперова. Моторчик працює гарно, так бачите, підскрипує. Видно, що ним ніхто не користувався цим кікстартером. По електриці ближній, дальній є. Повороти, габарит, стоп, сигнал, навіть підсвіточка працює. Ось такий гарний варіант. По хондовській також є ручник. Тут по стандарту ближній, дальній, повороти, сигнал і кнопка старту. З підфарбувань це підфарбовувались колеса, замінилась передня гума. Так, ось тут знаходиться фільтр. Фільтр обов'язково час від часу потрібно дивитися, продувати. Якщо їздити по пилюці, то частіше, якщо по асфальту, то хоча б раз в 2 місяці.
Надійний апарат, повітряне охолодження, головне вчасно замінювати масло. Так, бачимо, по маслу 700 грам. Так, показую знизу по мотору повністю все сухо. В наявності є також багато інших моделей. Кому цікава така техніка, підписуйтесь на канал. З питань консультації телефон залишаю під відео. Кому потрібно поставити на облік, також така можливість є. Скутери всі розмитнені, без проблем ставляться на облік. Ну, по додатковим питанням телефон під відео. Пишіть, дзвоніть. Гарного дня, гарних покупок.